Нещодавно тут буяла зелень, а нині все потроху вкриває сніг. Рівненський зоопарк занурюється у зимовий сон. В цю пору частина птахів та тварин стають млявими. Втім, лебедів це не стосується. Морозів вони не бояться. Головне для них, аби були корми. Вони так само, як і гуси, полюбляють пастися. Тому для них особливо важливо, щоб було вдосталь трави та сіна.
З настанням низьких температур ми забираємо їх сюди до себе додому, де в них є будиночок, де є озеро, де вони також проводять зимівлю.
Поки водойма не замерзла, птахи приходитимуть сюди щодня, аби поплавати та пошукати у воді їжу. Коли крига вкриє озеро, навмисно розбивати її працівники зоопарку не будуть, а разом із птахами дочекаються потепління.
Вони не плавають, звісно, у нас, якщо озеро замерзне, але головне, що для них, щоб не собака, не лисиця, не куниця не зашкодили їм. В центрі міста вони не зможуть прозимувати, власне, саме через це.
Ірина Оліферук розповідає, буває, що лисиці та куниці намагаються зайти і на територію зоопарку, але будиночки з птахами щільно зачиняються і потрапити до них хижакам практично неможливо. А от навесні, коли знову пригріє сонечко, птахів відвезуть у центр міста на Лебединку, щоб рівняни та гості обласного центру знову могли милуватися красою цих гордих птахів. Людмила Точук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».